чотириста вісімдесят п'ятий день в Канаді, одинадцяте десяте двадцять четверте. П'ятниця, нарешті. Ну, але навіть не відчувається. Час пролетів скоресенько, таке відчуття, ніби просто будній день. Завтра знову на роботу. Але ні. Сьогодні п'ятниця в мене була гарна, простенька, трохи навів порядок, були мітинги і таке. Вчора, до речі, зачеплю, вчора в першій ночі, ну, тут є групи, багато груп в Фейсбуці, і висвітлилось, що північне сяйво над Калгарі, і я пішов наверх, красота. Просто, ну, таке було гарне. Зараз, зараз закину відео в групу, там воно просто було прямо наді мною, і воно так наростало, видно було, як промені утворюються. Дуже гарно. Десь я пішов в другий, напевно, спати, може навіть по другій. Ех, трошки не виспався, але нічого. Висплюсь. Колись. Я зранку встав, зібрався, пішов. Пішов я на роботу. Щось я взяв на роботу. Щось я взяв, заніс, зробив собі кави, посиділи, подивився в телефоні на заявки, не було нічого такого. У мене були старі заявки. От. З мамою сьогодні поговорив, мама каже, всіх відео ти позіхаєш. Ну, крісло таке, воно розложився, незручно сів, все, і позіхає. Може, і спати хочу. <laughs> Привичка в мене вже така. От. Поробив я роботу, поробив заявки, було там е, поміняти в дверних, е, в дверному замку батарейки, поміняв. І був у мене сьогодні огляд квартир. Pre-move out inspection. Я ходив з одним офісним працівником, ми ходили, перевіряли, говорили, скільки часу воно займе мені. І такі от справи. Далі. А після того, на третю годину в мене була зустріч в головному офісі. З начальством там мали обговорити деякі питання, як краще, як покращити наш сервіс, скільки треба чарджити і що нам робити, багато людей виїжджає. І такі дрібненькі питання. Ну, півтора години ми говорили. Тому багато-багато пообсуждали, нові таблички будуть, буде лишня робота, зима зараз приходить, багато пустих квартир, які треба оглядати, перевіряти, чи там двері закриті, чи опалення включене, і отакі от справи. І це зайняло, ми в третій годині почали, в четвертій тридцять закінчили. То я прийшов назад, ще от побачив заявочку в одного мешканця, але я вже не встиг її зробити. Там двоє дверей недобре закриваються, то треба півгодинки добрих потратити. Тому я подумав, нема сенсу зараз йти. І це не emergency, так що наступного разу. Понеділок, вівторок, у, long weekend! Ще й вихідні.
Артур мав е, сухарик, мав багет сухий і не знав, як його розм'якшити. Та кажу, мікрохвильовку. Але він не дослухав, що мікрохвильовку треба ставити на хвилин, максимум на десять хвилин. Він розм'якає, і я кажу, до хвилини, якщо ти його не з'їш, тоді буде просто камінь. Буде сухар. Ну, буде такий сухарик, крихкий, як сухарі. А він перепутав, він поставив на хвилину. І спалив цей хліб, він аж чорний зробився, просмерділося. Це добре, що я мав таку кришечку накривати мікрохвильовці, щоб не, не мити мікрохвильовку. І цей. І спалив запаху повну. Добре, що в мене вікно відкривається. Я відкрив вікно, провітрив. От. Зараз. Так, зараз у мене буде англійська. Тому треба буде підключитись. Підключитись зараз до англійської, може щось з'їм. тридцять чотири, точно, я ще зараз поїм і піду на англійську, бо в мене сьогодні ще спортзал. П'ятниця. Сьогодні в мене буде спортзал, гарненько все має пройти. Е, ще щось. Купив стержні до ручки, де їх поставив в куртку в кишеню, до речі, треба дістати, чи вони тут. В куртці. І, і все. Я думаю, на сьогодні все. Так що, папа, біжу, я біжу щось поїм.